Вітаю, друзі! Сьогодні я приготую для вас холодник і поділюся з вами цим рецептом. Це наш український варіант холодного супу, і коріння його пішло із села. Адже це дуже зручно в спеку було накришити, приготувати з тих продуктів, які мали всі селяни, правда? Тому я зараз вам більш детально розкажу, що ж потрібно для цього рецепту. І так, нам в основі цього супу буде це кефір, але колись, звичайно, використовували кисле молоко або ж і навіть сироватку, сметана домашня, огірочки, зелень, відварені яйця, уже відварений червоний бурячок і в прикуску будемо подавати відварену картоплю. Розпочинаємо з того, що потрібно нарізати огірочки дрібним кубиком. Я вам скажу дійсно, друзі, дивіться, як це було зручно. Всі овочі вже є. Наші українські господині завжди славилися своїми стравами, своєю винахідністю. Слухайте, всі продукти є на городі. Молочко кисле чи сироватка також була в кожної господині. І ця страва є досить поживною. І не треба було стояти біля плити, довго щось варити. І можна, коли прийдеш з поля, в спеку, наїстися і охолодитися, як то кажуть. Відразу відправляємо всі продукти в ємність, які будемо подавати. Так як до холодника варто було б додати зеленої цибульки, але у нас вже її немає, не сезон, то дрібнесеньким кубиком нарізаємо синю або білу цибульку. Нарізаємо зелень. Додаємо сюди відразу сіль, у мене тут чайна ложечка, але потім ми доведемо ще за смаком, якщо буде мало солі. І нам треба гарненько так перемішати огірочки з зеленню, сількою, щоб оці всі смаки між собою так подружилися і навіть пустили сік, поки ми будемо готувати решту продуктів. Все, залишилось нам лише нарізати яйця. Так само дивіться, як це гарно було все продумано. Додавали сюди варене яйце, правда? Тому що колись у всіх були домашні яйця, і яйце ж надасть ситості для цієї страви. Ну і основа цієї страви – це буряк. Всі ми знаємо про його користь і смак. Відправляємо бурячок. І можна сказати, наша страва майже готова. Залишилось зовсім трішечки. Додаємо сметану. Або ж можна замінити на йогурт, якщо ви хочете більш такий легкий варіант цієї страви. Це все зараз між собою треба перемішати. І от коли вже всі продукти між собою так гарно перемішані, можна додавати кефір, кисле молоко чи то сироватку. Навіть я читала, що в деяких регіонах і додають квас, але мені здається, що на кефірі найсмачніший варіант. Подивіться відразу, який колір.
І на цьому етапі можна все скуштувати, якщо треба, додаємо ще сіль. Бо я люблю такі, щоб страви були доведені до смаку. Колись наші е, бабусі, як готували, то вони його, от можна було пообідати і відправити до льоху, така страва гарно зберігалася в холодному льосі. Тому це було не тільки швидко, смачно, а ще й е, вигідно. Приготували раз, а два дні можна їсти. А ми відразу будемо куштувати і вам рекомендую приготувати таку страву і насолоджуватись разом з нами. Подаємо з відвареним яйцем. Наш холодник готовий. Рекомендую зберегти цей рецепт, обов'язково приготувати і смакувати його в прикуску з відвареною картоплею холодною. Це дуже смачно.